Так, чим сьогоднішній день подобається? Так як і два попередні. Сьогодні були високо. Сьогодні були високо, це добре. Якщо ястреб, тобто і ястреб, і сокол не тривожить, вони їх не бачать. Хоч якась перерва, бачите, тиждень появилася, це ж зимові голуби, вони знають капітально, що таке хижак. То вони трошечки почали не боятися підніматися. Почали трошки не боятися підніматися до гори. А і що ж це за крики такі? Це, це... А, бачите, в мене цілий двір співаються. Цілий двір співають. Юк уже обризли, он, зелень шукають. Так. Да що ж таке не можуть дати мені поговорити? Це одна з причин, значить, давайте так завершимо цей репортаж. Чому інколи голуби бояться висоти? Одна з причин, коли голуби у вас вже поставлені, виганяні, і вони бояться висоти, вони розуміють, у них рефлекс працює, що там хижак вгорі. Вгорі хижак, і вони знають, що там буде смерть, так би мовити. Вони це бачили кожного дня. Через те вони не піднімаються високо. Коли вони вже так відчують пару польотів, бачать, що немає хижака, їх природа заставляє підніматися сюди. Через це тоді вже польоти може буде спостерігати високі. Так, все добре. Все добре сьогодні закінчилося. Ну все, літали абсолютно недовго. Дуже недовго літали. Навіть години не літали, признаюсь вам. Про що це говорить? Що в другій половині дня знову їх пожену. Знову підніму в другій половині дня. Бачите, сіло. А це ж таке. А! Це кримача, кримача. Воно не пішло. Кримача прилетіло. Я коли піднімав їх, я кидав їх так по два, по два, по два. То це кримача всілось там десь недалечко на стовпі і ждало, бачите, нагоди, щоб додому прилетіти. Так. Отак поки в нас, значить, вже скоро календарна весна, скоро вже березень, то що в березні якраз погодка буде дуже хороша, сприятлива для польотів. То я думаю, що ця шестірка, ну це так скажемо, така шестірка неуязвима. Тобто, якщо десь щось втратиться, ну нічого не станеться. Не дуже жалко. Тому що всі голуби, які більш-менш важливіші, вони, я їх вже чіпати не буду.
Навіть якщо і тут вони сидять усі. Бо там є пари, які виводять. Так що тут будуть голуби літати у небі тільки оця шестірка. Оця шестірка буде літати. Оця голубочка тільки мені, так знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Вона мені подобається, але є в неї такий один недолік, яку не хочеться запускати в лінію в кров. Не хочеться запускати в кров лінію. Так, в другій половині дня підкинув двійку. Ну, я так по двійці підкидав, то четверо вже долітали. А це остання двійка. Ну, признаюсь, небо було трошечки таке і неспокійне. То ворони літали, то канюки там таке, ну, але хижаків не було. І так я вважаю, що якщо голуби опа-опа, опа, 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 дьорнулися. Бачите, ось що таке слово сказати. Ось що таке слово сказати. Тільки заікнувся, вони, ну, до чого я веду, що я, якщо голубів піднімаю і вони не бачать довго хижака, то вони починають трошки літати вище. Високо забираються, літають. Тому що весь час, коли хижак приходив, це був польотак, ну чотириста метрів потолок. І недовго і додому. А це якщо не політали вже деякий час і не бачать хижака, то в них трошки природа їх тягне до гори. Вони трошки відлітають. Вверху вітер був хороший, це трошки зараз. Але ні, ще колише щось. Ще щось колише. Голубки відлітали без, без всяких пригод, все нормально. Одлітали, ястребка не було, сокола не було, і так уже пару днів, так що трошечки якось я насолоджуюсь високим польотом. Це кремачка. Це зимові голуби. Це зимові голуби. Ну, якщо я їх втрачу, то трагедії немає. Трагедії в цьому немає. Треба ж і насолоджуватись польотом, не тільки тримати їх в погрібах цих голубів. Є цінні, яких ми притримуємо, а є такі, що вони не дуже цінні в племінному розведенні. Через те можна трошки Деякими голубами жертвувати, щоб тільки отримати насолоду від того, що ми тримаємо голубів. Інакше я не бачу смисла їх тримати. Так, немає, бачите, і не було. І не було зранку літало, не було, і зараз не було. Чудово. Чудово. Якісь дні такі, я не можу дати пояснення, чому саме так. Але такі дні зараз, що я ястреба не бачу, сокола не бачу, що саме цінніше. Ястреба я ще не так боюся. А от сокола я боюся. Так, ставлю їм уже, ставлю їм кормушки, я їх забирав. Нехай вже харчуються все. І на сьогодні я їм, їм день закрию. І сьогодні я їм день закрию. Зараз. Ну, день кормушки забираю. А, літать хоче, бачите? Хоче літати. Він сидить на гнізді вдень. Голубка гуляє. Засидівся. Ось так. Ось ця голубочка така непоганенька, ви знаєте? Ну, щось, щось чимось вона все-таки мені не може вгодити. Зараз злетить оця біляста голубочка. Ось ця. Ось ця голубочка. По-моєму, це голубочка. По-моєму, це голубка. Щось. Якось як голуб не виявляє він себе. Не знаю, як навіть називати. По-моєму, це голубка таке. А ну, хто що скаже, голуб це чи голуб? От на що схоже? От наче на голубку, да? Наче на голубку. Наче на голубку. А. Ну і є в мене така якась репліка, не хочеться її озвучувати, але ви знаєте, інколи декому треба озвучити, тому що е, не всі розуміють. Одні говорять, чому ти голубів взимку піднімаєш, чому ти віддаєш ястребу. Ви знаєте, це начебто я навмисно вирощую таких голубів і навмисно скормлюю ястребу.
Я їх жалію і бережу так же, як і ви. Тільки одна різниця є в цьому розведенні. Ви, якщо ви вибраковуєте, то ви їх там, ну, по-різному від них відмовляєтеся, да? Не буду вже грубі речі говорити, не буду в ефір говорити такі жорстокі речі. То вас як, не болить ні серце, ні душа? Ви ж не всі залишаєте, правда ж? Ні. Вивели сто штук, залишили там нехай сорок-тридцять, а може й двадцять. У мене біля тридцяти штук. А інших куди ви діваєте? Ну, кожен по-різному, да? Ну, те, що ви брак там дехто продає, я це теж не вітаю. Брак пускати по, по світу, а потім говорити, що ой, що ж це на голуби переводяться, то це ж вашими ж продажами і переводяться ці голуби. Продавайте хороше. Продавайте хороше, браковане не продавайте. Його треба відбраковувати. І кожен з нас, хтось, хто це розуміє, їх і вибраковує, так? І ви вибраковуєте їх. І я вибраковую. Тільки ви вибраковуєте таким способом, що ніхто там не знає. Вибраковали, немає їх на світі. Все. А я цих голубів, яких вибраковую, взимку піднімаю для того, щоб трошечки полюбуватися польотами. Тому що жити і чекати півроку, поки ястреб зникне влітку. А чим він ще зникне, це питання. І потім, щоб полюбуватися ними. Ну, у вас треплячка краща, в мене гірша. Ну, я все життя ганяю голубів. Я ганяю останні десятиліття і взимку. І взимку навіть їх не закриваю. Так в мене вони ось на свободі мають можливість вийти, але ж вони вже не ходять, вони бояться. І те, що їх хижак в мене забирає, то це називається вибраковка. Це називається вибраковка. Я навіть цим методом і з хижаком борюся. Да. От ви з хижаком боретеся, робите якусь там популяцію, зменшуєте, щоб нашим голубам літати. А я потихеньку зменшую, да? Так що це ще питання, що Ігор такий жорстокий і не любить голубів. Чи Ігор раціонально веде роботу з голубами.
Ну так, добре. Досить цієї політінформації. Так, ви знаєте, сьогодні і вчора, і сьогодні я вже говорив, можливо, говорив, можливо, не говорив. Трошки кращі польоти були. Я маю на увазі, що значить, в моєму розумінні краще, високі. Високо хижак не давав підніматися, в них вже рефлекс виробився, що вверху у них там смерть. Так вони не піднімалися, недовго літали, а це днів три-чотири зараз прекрасно піднімаються, прекрасно показують високий політ. Так що трошки вже небо стало у нас світліше. Так. Ось цьому голубку треба голубку. Не знайду ще поки що. Не найду. Не можу підібрати, так би мовити. Не можу підібрати. Так, ну все, добре. Багато наговорив. Всіх благ. Можливо, на днях і буде хороший такий польот, коли небо буде більш-менш таке хороше вітряне у другій половині дня, то можливо зніму. Зніму польот. Так, всіх благ, всім миру.